Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Грудень 24-го року. Які двері зачиняться, які відчиняться. Загальний розклад два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Які двері зачиняться, які відчиняться. Які двері зачиняться, які відчиняться. Послання від вашого роду. Кверен по першому варіанту ваша сигніфікація. Ситуація, обставини стосовно реалізації фінансового благополуччя і достатку. Що робити, як діяти відносно якоїсь ситуації. Тривалий час не розуміли, не знали, куди, яким шляхом, чим зайнятися, негативні думки, негативний вплив на ментал в першу чергу. І закриття шляхів таким чином, негативним впливом на ментал. Але самі не діяли. Думали, аналізували, але ясності не було. От вам говорять, що або здобули, або здобудете. Особливо, що стосується реалізації, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Якщо ви жінка, то, можливо, в вашому житті з'явиться чоловік, друг, який допоможе вам досягнути результативності. В кожного своя ситуація, але от хтось знаходиться в бездіяльності, неясності, нерозумінні, як діяти. А хтось уже має розуміння і відчуває задоволення і наповнення. Можливо, вже відбулося знайомство. Якщо не відбулося, то відбудеться. В першу чергу, взаємодія з даною людиною буде на... Взаємодіяти з даною людиною ви будете відносно реалізації, відносно фінансових питань. Роботодавець. 100% дана людина буде вам другом.
І налаштований, якщо ви не впевнені і маєте сумнів, тобто породжуються знову негативні думки на фоні негативного досвіду, то відносно даної людини не повинно бути сумнівів, тому що от саме дана людина позитивно налаштована в ваш бік допомогти. Грудень 24-го року, які двері закриються? Не мали ясності, ілюзорне представлення. Ви негативно думали відносно якогось чоловіка, якоїсь ситуації. Або загалом були в ілюзіях відносно свого життя, що не маєте влади над ситуацією. Тренували собі мізки. Тому що був негативний вплив на ментал. Вам говорять, що які двері закриються, тобто чоловік, який негативно впливав на ментал, який тримав вас в ілюзії, можливо, навіть у когось близька людина, яка є поруч у вашому житті. Ця ситуація для вас закривається в грудні 24-го року. Або ситуація, коли ви для себе не мали розуміння, що ви керуєте, власне, ситуацією в своєму житті. Ви знаходились в ілюзії, що не керуєте, не маєте влади, не розумієте, як вам діяти. Хоча скажу, що, згадуючи минуле, ви самостійна і самодостатня людина, але от тривалий період ви знаходитесь саме в такому негативно-емоційному стані. Ну, можливо, якоїсь ситуації безпосередньо стосується, що ви не знайдете ніяк рішення, не можете зрозуміти, як вам діяти. Тому й знаходитесь в негативно-емоційному стані. Закриваються двері відносно негативу, негативного впливу, неможливості вирішити якусь ситуацію, не мали ясності, не мали чіткого розуміння, як вам діяти. Насамперед не бачили ясно саму ситуацію в своєму житті. От загалом це все закривається у вас у 24-му році. А відкривається зцілення розбитого серця. Ви долаєте саме негативну ситуацію і позбудетесь негативного впливу на ваше життя. Як би людина не прагнула тримати вас, маніпулювати вами відносно негативного впливу, вам говорять, що досягнути результату не досягне.
У вашому житті з'явиться людина, з якою ви будете взаємодіяти. І завдяки даній людині ви досягнете результативності в своєму житті. Щастя, радість, наповнення з часом, результативність. Да, завдяки чоловікові. Скажу, що в минулому вас навіть не помічали. Ви за стіною невидимі були для свого оточення, тому що фактично ви були закриті від соціуму, від взаємодії з іншими людьми, від можливості взаємодіяти, від можливості отримати шанс, можливість, пропозицію. А вам відкривається в грудні 2024 року от шанс, можливість. По-перше, відкриваються шляхи, ви здобуваєте для себе ясність, ви виходите з негативного емоційного стану, і в вашому житті з'явиться людина з пропозицією шансом, яка з часом для вас буде результативна. Якщо ви не побоїтесь. От якщо ви не побоїтеся і вийдете з підвішеного стану, тобто будете діяти, то ви досягнете бажаного. А якщо будете залишатися крок вперед, два назад саме в бездіяльності і активно не проявлятися, то залишаючи, не використовуючи шанс, можливість, ви не здобудете позитивних змін і загалом не досягнете результативності. Ось в житті є чоловік, відносно якого ви знаходились в ілюзіях. Я вам скажу так, якщо ви картаєте самі себе, то даремно ви це робите. Людина дуже добре маніпулювала ситуацією. Він знав слабкі місця, але насамперед саме в вашій ситуації був негативний вплив на ментал. І вас тримали в ілюзії. Був негативний вплив. Чому ви й не мали ясності відносно даної людини? Ця ситуація піде з вашого життя. Насамперед і дана інформація надає вам чітке розуміння, що якщо ви маєте в своєму оточенні близького чоловіка і не впевнені або не маєте розвитку саме в стосунках з даною людиною, або не розумієте, чому саме в вашому житті відбуваються негативні події, або чому ви знаходитесь в негативному емоційному стані, зверніть увагу на своє оточення. Тому що є в вашому оточенні людина, яка негативно діє в ваш бік, негативно впливає на ваш ментал.
Послання порада. Ви в ресурсі, щоб от цю таємницю, яка для вас відкривається, подолати і досягнути результативності, благополуччя, жити, радіти і насолоджуватися життям. Вийти з бездіяльності, безрезультативності, з негативного емоційного стану, з ілюзій відносно самої ситуації. Якщо є страх, що ви не подолаєте або не зможете керувати своїм життям цієї ситуації, вам говорять, що не потрібно, ваш рід наголошує на тому, що ви ресурсні, ви маг. Тому, що б не відбувалося, ви зорієнтуєтесь і зможете, маєте ресурс, щоб досягнути результативності, благополуччя і достатку в своєму житті. Тому немає сенсу знаходитися в страху і в ілюзіях і не діяти. От чому і надається це послання порада по відношенню до вашої ситуації, щоб ви виходили, щоб ви діяли, щоб ви робили вибір, щоб ви проявлялися, а не знову застрягали і все думали, що я отримаю, якщо почну активно проявлятися. Саме така ситуація, як варіант по першому варіанту, буде відбуватись в грудні 2024 року. Тільки завдяки вашому вибору і вашим зусиллям ви досягнете результативності. Тому зверніть саме на це увагу. Дякую. Які двері закриються, які відкриються для вас, як варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Не сумнівайтеся в новому знайомстві. По правосуддю відбулося дане знайомство, живіть і насолоджуйтесь життям, якщо маєте сумніви. Чоловік ви чи жінка, але от вам вищі сили надали можливість жити, радіти і насолоджуватись життям. Тому що вам потрібно зараз емоційний підйом і наповнення енергетичне. Ті двері закриються. Ви дуже багато емоцій проявляли відносно якогось вибору, що вам робити і як вам діяти. Визначитися в грудні 24-го року, які двері закриються. Перестанете емоційно проявлятися, емоціонувати саме в бік якогось вибору. Шукаєте інформацію, щоб зрозуміти, що це саме є той варіант, тій чи іншій ситуації, або чи бажаєте взаємодіяти з даною людиною, от зрозумієте, отримаєте остаточне розуміння.
Да, будете переможцем. Хоча на даний момент не розумієте, що вам робити, як вам діяти. Але вам говорять саме, не зупиняйтесь, ідіть в нове починання. Незважаючи на перепони і незважаючи, що б не було попереду в вашому житті. Рухайтеся, дійте. Двері закриваються. Прийняття остаточного рішення, тобто зробити вибір, поставити крапку в невизначеності, які відкриються по правосуддю. Буде поставлена крапка. А вам вищі сили говорять, що от якщо буде поставлена крапка, вийдете з лабіринту і досягнете благополуччя і достатку, результативність. І це буде по правосуддю. Але от єдиний момент, який не дає вам далі рухатись і мати позитивні зміни, це остаточне визначення, остаточне прийняття рішення або прийняття ситуації, вихід з лабіринту. Інтуїтивно відчуваєте, що ситуація потребує подумати, побути в самотності або заспокоїтися, щоб зрозуміти, як вийти, як поставити крапку, як подолати. І що ви повинні це зробити, зваживши все за і проти по правосуддю. І от якщо ви будете рішучими по відношенню до ситуації, то в подальшому досягнете благополуччя і достатку. В стосунках буде мати для вас позитивний результат, ну і загалом відносно благополуччя і достатку. Послання порада від вашого роду. Якої би сфери життя ситуація не стосувалася, вам говорять, що робіть вибір серцем. Ви мріяли про стосунки, про саме ту людину, яка є або з'явиться в вашому житті в грудні 2024 року. Ви зможете зробити вірний вибір, але вам як підсказка надається. Дані стосунки будуть гармонійні для вас і ви матимете довгострокову перспективу саме в даних стосунках. Відповідно, щодо стосунків, ви чітко зрозумієте, що ви бажаєте з даною людиною одруження. І не тільки одруження, а й народження дітей.
Що це для вас щасливий випадок, зустріч з даною людиною. Що це саме той чоловік, якщо от ви не визначалися, то потрібно. Тому що, залишаючись в невизначеності, ви не зможете опанувати і загалом досягнути результативності. Тому грудень 24-го року відкриває для вас можливості досягнути даної результативності в особистому житті насамперед. В ситуації, яка буде відбуватися в вашому житті в грудні 24-го року, ви матимете прихильність фортуни і будете досягати результативності. Чого б ситуація в грудні 24-го року не стосувалася. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.